Під капотом у нас знаходиться V-образний двигун шестициліндровий, а також на двадцять чотири клапана. М, Тут багато різної електроніки, е, і також моментів, про які я, на жаль, е, не зможу вам підсказати, так як я в них не орієнтуюсь. Але насправді, що я знаю про цей автомобіль, про цей двигун, те, що двигун тут дійсно він надійний ві шість, а в нього великий запас мощності. І також тут дуже хороша, е, дуже хороша А К П П стоїть, також вона надійна і працює, е, бездоганно разом з цією, е, разом з цим двигуном. Витрата пального. Е, Те, що в інтернеті пишуть, це одинадцять, е, одинадцять з половиною, це середній розхід, але насправді зі свого досвіду я скажу, що